Футбольний прогноз, Ліга Європи, Шахтар Бешикташ. Матч відповідь. Букмекерів фаворит є саме Шахтар. Хоча, як на мене, тут пара рівна. Пара рівна. Першу ігру Шахтар виграв, чотири два, непогано грав, реалізував свої моменти. І, і навіть в обороні не так вже й погано грав, як на мою думку. На мою думку, так непогано грав. У Бешикташа все так не дуже, не дуже добре. Якщо буде грати так і надалі, то думаю, ще, ще літо може, можуть змінити тренера, якщо він нічого не буде вигадувати і грати. Так, якщо говорити про прогнози, якось по забитим м'ячам, я думаю, не буде багато забито м'ячів, на мою думку. Хоча це футбол, може бути все, це моя власна думка, я думаю, саме тотал, тотал менше три і п'ять, або брати на Бешикташ менше, менше півтора, що він заб'ється з таких коефіцієнтів. А так, якщо говорити про переможця, то я думаю, тут буде так, кому більше та сама удача посміхнеться, хоча я вважаю, Шахтар уже свого не повинен пустити в цьому матчі, про саме прохід, якщо говорю, говорить, а не повинен упустити в дуже хороша фізично якби підготовлена команда, мені здається. І так якби провели три ігри вже в Єврокубках і всі на високому рівні, попри те, що перший суперник був такий слабий, хоча він доказав, що і не такий вже слабий був. Сам от Ільвес, Ільвес взяв і виграв в А З. А так, я думаю, можна ще й ризикувати взяти чисту перемогу. Чисту перемогу, якщо вибирають тут переможця, там хто виграє, я думаю, Шахтар все-таки більше має шансів виграти і повинна йому більше посміхнутися удача в цьому матчі. Хоча перемогу брати досить таки ризикований. Ризикований все-таки. Такий прогноз на матч. Вподобайку за прогноз. І всім удачі!